Фортифікація на кордоні, як ми укріплюємося, модульне укриття у Чернігові та будинки багатодітним сім'ям, які вимушено покинули своє житло. Це підсумки тижня на Суспільному. У студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Облаштовують фортифікаційні укріплення та будують оборонні рубежі на прикордонні Чернігівщини. Роботи тривають протягом кількох місяців. Про це розповів начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус під час брифінгу. За його словами, військові разом із цивільними будівельниками та інженерами створюють систему загороджень, облаштовують опорні пункти проміжної смуги оборони. Загальна вартість робіт близько 1,5 мільярда гривень. Це гроші з Державного резервного фонду, частина з них вже надійшла в область. Конкретних термінів завершення облаштування фортифікаційних споруд Чаус не називав. За його словами, ситуація на північному кордоні стабільна та контрольована, а загородження, які вже встановили, зможуть значно уповільнити окупантів у разі повторного наступу на Чернігів.
Ми готуємось невпинно до будь-якого сценарію і розвитку подій. Ми встигнемо в ті терміни, які ми собі поставили. Ці терміни точно не прив'язані до будь-яких там можливих подій з боку ворога. Ми встигнемо до того часу, щоб ворог на це подивився і прийняв рішення сюди не ходити нашою землею.
У п'ятницю 22 березня росіяни атакували Семенівку керованими авіабомбами, влучили у будинок культури, травмувалися люди. В районі прикордонного села Прогрес один дрон влучив у маршрутку з цивільними, які поверталися з ринку. За словами Чауса, кількість обстрілів прикордоння Чернігівщини росіянами збільшилась. Від початку 2024 року на Чернігівщині було понад 3 тисячі приходів. Через російські обстріли загинули 2 людини. За інформацією Чернігівського прикордонного загону, від початку тижня з 18 по 22 березня росіяни 47 разів обстріляли прикордоння Чернігівщини. Загалом більше 180 вибухів у Новгород-Сіверській, Семенівській, Сновській та Городнянській громадах. Ще 5 модульних укриттів з'явилося на зупинках громадського транспорту у Чернігові. Реалізує таку ініціативу благодійний проєкт Safe Place UA. За словами його керівника Іллі Блохіна, їм у цьому грошима допомагають українські компанії та бізнес. А одне таке укриття разом із доставкою коштує приблизно 350 тисяч гривень. У модульному укритті може сховатися близько 10 людей. Тепер у Чернігові їх 6. Нагадаємо, перше модульне укриття з'явилося на вулиці Дрозда біля модульного містечка, яке збудував Червоний Хрест.
А
Це укриття насамперед протиосколкове. Мало що рятує від прямого влучання, тільки бункери. За статистикою, 95% смертей саме від розльоту осколків.
Разлета осколков. Мы работаем.
Ми працюємо в основному в містах, які перебувають або в зоні бойових дій, або наближені до неї, або прикордонні міста. Будинок на 120 квадратних метрів, простора кухня та своя лазня. Дитячий будинок сімейного типу із Семенівки обживається на новому місці. Із прикордоння до села Деснянське, що у Понорницькій громаді, родина переїхала торік у травні. Придбати житло їм та ще чотирьом багатодітним родинам, які стали вимушеними переселенцями, допомогла міжнародна гуманітарна організація з Нідерландів ЗОА. Про це розповіла менеджерка організації Ольга Кунтиш. Як люди пристосовуються до нових реалій, розкажемо далі.
Ольга Шостак зустрічає на порозі свого нового дому.
Заходите, гості, дуже вас раді бачити.
Ольга та Дмитро – батьки-вихователі дитячого будинку сімейного типу. Родина переїхала до Деснянського з прикордоння.
Ми з Семенівки. Прийшлось виїжджати, прийшлось хватати дітей, виїжджати, тому що прильоти, прильоти і все частіше, частіше. І ми вбігали, скаже Тимошка, тому що дуже страшно.
Да.
Із Семенівки до Деснянського родина з 5 дітьми переїхала торік у травні. На новому місці кількість дітей у будинку сімейного типу збільшилась вдвічі.
Взяли Вероничку, от, а перед Новим роком взяли ми ще де в нас Толік, Ярик, Максим і Оля.
И меня.
І тебя ми, звісно, не забили.
Скільки вас загалом тепер?
Ну, всіх 9, а ще ж у нас одна наша Катеринка. Це наша сама перша,
Приїхала, добрий день.
з якої у нас починалась наша прийомна родина.
Хлопці живуть у цій кімнаті, дівчата окремо. У будинку є газ, вода, ванна кімната та вбиральня. Наявність у будинках зручностей відрізняє Деснянське від інших сіл півночі Чернігівщини, каже Ольга. Тому й обрали це село для переселення. Площа їхнього будинку – 120 квадратних метрів. Тут є простора кухня.
У нас меню от борщ, дивіться, каструля. Діти люблять макарони, картошку люблять, салати, ну, все.
Діти діляться враженнями від нового місця проживання.
Ну, в Деснянському мені намного лучше. Да, тут не так сильно стріляють, тут вообще тихо, можна сказати.
Тут краще, ну, летом тоже хорошо купаться там, ну, краєвиди хорошие тут есть. Есть тут хлопці, понаходив з ними і на рибалку їжджу, і гулять ходимо.
Дмитро Лапицький, чоловік Ольги, показує двір. Один із сараїв він переробив на лазню.
Мы только приехали.
Ми, як тільки приїхали, жінка каже, у нас у Семенівці була лазня. От ти й починай з лазні. Показала де, бо я казав, обирай сарайчик, зараз покажу.
Діти, каже, звикли до лазні, коли жили у Семенівці.
У нас лазня двічі на тиждень. Зазвичай середа, п'ятниця або субота – банний день.
Ремонт в будинку і на подвір'ї триває весь час, як родина сюди переїхала. З останнього у жовтні замінили старі вікна на нові.
Коли жив у квартирі, це одне, а свій дім – тут ніколи робота не закінчиться.
Цей будинок родині допомогла придбати міжнародна гуманітарна організація з Нідерландів ЗОА.
Це було 5 тисяч євро, і цих коштів вистачило на придбання даного будинку.
Організація ЗОА допомогла придбати житло в Понорницькій громаді ще 4 багатодітним родинам, які стали вимушеними переселенцями. Загалом в них виховується 25 дітей.
Окрім будинку, ці родини також отримали грошову допомогу на заміну вікон. Також була грошова допомога на дрова і багатоцільова грошова допомога.
Щоб отримати гроші, родини мали виконати обов'язкову умову – набути право власності на будинок і на присадибну ділянку, каже Ольга Кунтиш. Населені пункти люди обирали самі.
Село Криски, Деснянському два будинки, Авдіївка і Понорниця. Всі родини, окрім однієї, це з прикордонних громад, які зараз під обстрілами, і одна багатодітна родина з Нікополя.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
Бігають по руїнах школи і тренуються шукати людей. Так, кінологи пошуково-рятувального відділення ДСНС Чернігівщини навчають своїх вівчарок. Начальниця відділення Марина Сердюк розповіла Суспільному, що в умовах, коли Росія постійно обстрілює Україну і завдає ракетних ударів, чотирилапі пришвидшують пошук і рятують життя людей.
Вони на завалі безпосередньо шукають запах людини, будь-який. Навіть якщо це вже не жива людина, але ж все ж таки там якийсь короткий період часу після моменту загибелі ще людський запах.
72 літри молока за добу – такий місцевий рекорд установила п'ятирічна корова Гава з підприємства «Понори», що в Прилуцькому районі на Чернігівщині. За словами директора Володимира Сиси, це сталося наприкінці лютого, та підтвердити такий результат він зможе лише під кінець березня. Каже, у їхньому господарстві 430 голів. Гава – одна з двох корів, які подолали позначку у 70 літрів молока на добу.
На цій фермі була порода симентал. І ми пішли шляхом голштинізації так званої. Тобто постійно осіміняли голштином. І з часом у нас вже, це з 12-го року, з часом результат це дав, що ми бачимо класичного голштина і дає таку продуктивність. Надої напряму пов'язані з її моральним, психологічним станом. Я думаю, так воно. Чим менше ми стресуємо корову, чим менше, тим вище надої у нас однозначно.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.